Безвіз мандрувальне. І хоча не все відбувалося так, як хотілося б, але ми принаймні вийшли на якусь швидкість і взяли вірний напрямок руху. Геть від Москви. У сімнадцятому році наші партнери прискорилися у прийнятті рішень, адже Україна виконала всі потрібні умови візової лібералізації, яких від нас очікували. сімнадцятого травня у Страсбурзі президент України Петро Порошенко та голова Європарламенту Антоніо Таяні урочисто підписали законодавчий акт про безвіз для України. Весь цей процес був схожий на отримання однієї великої візи для всієї країни. Очікування, черги, ксерокопії документів, обідня перерва, знову черга і врешті-решт папірець з підписом і печаткою. одинадцятого червня набуло чинності рішення Європейського Союзу про надання громадянам України безвізового режиму для короткотермінових поїздок до країн Є С і Шенгенської зони. А вже шістнадцятого червня перший безвізовий візит у Європейський Союз здійснив і я. Маленький переліт для Яреми, великий переліт для країни.